Мої вітання, шановні глядачі. Біжу зараз в А Т Б, потрібно дещо докупити, бо вже після свята майже нічого не лишилось. Із продуктів треба вже щось готувати. Відгуляли і день народження, і було ще свято осені в садочку. Дуже класні свята, класні дні, але треба повертатися до звичайних будніх днів. Тому зараз іду в магазин. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемося з вами вже вдома, покажу свої покупки. Я вже вдома була в А Т Б і в Аврорі. Давайте розпочнемо з Аврори. Рекомендуватиму вам блиск для губ, дуже класний, але перед цим покажу, що ще купила. Забула в А Т Б глянути приправу перець мелений або суміш перців, я беру або ту, або іншу. Купила якісь приправи в Аврорі. тридцять грамів, ну спробую, бо хочу замаринувати філе куряче і зробити на грилі, запекти. І купила ось таку багаторазову трубочку для напоїв, бо синочок іноді любить какао з трубочкою попити або сік якийсь. А в Аврорі не побачила вже пластикових. Я до цього купувала. Я розумію, що це неправильно, засмічує навколишнє середовище і все, але <laughs> доволі зручно було. Тому купила ось таку багаторазову трубочку, навіть дві їх, і така щіточка для чистки. І причому доволі бюджетно. Ну, подивимось, як воно буде, чи зручно, чи ні. І головна покупка в Аврорі – це ось такий от блиск. Він доволі бюджетний, п'ятдесят дев'ять гривень всього коштує, але він такий класний на губах, майже прозорий. Оці блискітки, вони дуже делікатні такі, знаєте. І найголовніше, за що він мені подобається, це те, що він не скочується на губах і відчувається дуже комфортно. Я вам можу сказати це точно, тому що у мене такий самий блиск був, і от я його вже використала і не могла дістати, ось там з краєчку трішечки лишилось, я просто ним користуюсь майже кожен день і дуже задоволена. Бачила рекомендації дівчат інших, і вони казали, що подібні блиски, ну хто користується дорогою косметикою, я не користуюсь, що подібні блиски є у Dior, і от вони так само відчуваються на губах. Дуже комфортно, і знаєте, нема оцього обідочка навколо губ, коли скочується блиск і воно негарно, треба його витирати, то цей просто щезає з губ повільно. Але навіть от на холоди дуже комфортний, він дуже мені подобається. Кому цікаво, це номер один. Цей так само був номер один.
От, бо там я вже придивлялась, там і два, і три номер були, але воно з кольором іде. А мені треба був саме такий на кожен день, знаєте, щоб просто щось сяяло на губах, доволі приємно. Так, наговорила вже багато. Далі покупочки за АТБ. В АТБ, як завжди, купила фрукти, ківі, бананчики дуже гарні були сьогодні. Купила ось такі три штуки, але вони доволі великі. Гранат. І що? Далі у мене батон вершковий від Серхліб потрібен уже був. Ось такі е, горішки, арахіс вірніше. Е, арахіс в кольоровій глазурі, вісімдесят грамів в упаковці, своя лінія. Зараз на знижках, і мені порекомендувала сестра, я її смаку дуже довіряю, тому що у нас схожі смаки, на, особливо на солодощі, щось таке смачненьке. Сказала, що як ем енд емс, але, як ви розумієте, ціна набагато нижча, тому буду пробувати. Далі у мене вівсяні пластівці крупнозернові, зараз на знижках і ті, і інші, тому можна зробити собі запас. Коктейль для синочка яготинський молочний. Молочко на знижках взяла від своєї лінії, ультрапастеризоване, два з половиною відсотки жиру. І купила філе, яке сьогодні буду готувати на грилі. Це у нас улар чотириста п'ятдесят чотири грами. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!